Багато хто питав, як закинути сюди T R X, щоб у вас було більше гігахеш. Тобто, як ви бачите, у мене двадцять один і вісім. Е, дивіться, натискаєте Boost, натискаєте, тобто мінімально можна закинути сто T R X. Тобто обираєте, наприклад, сто T R X, або якщо ви там хочете, натискаєте більше. Ну, давайте ми закинемо сто. Натискаєте Add, і вам покажеться або адреса, ви можете відсканувати її Q R-кодом, або натиснути скопіювати гаманець. Далі переходите на біржу. На біржі у вас що? Є зняти з депозиту, тобто у вас має бути на депозиті сто T R X, точніше сто один T R X. Вставляєте сюди адресу, ставите. І дивіться, обов'язково у вас має бути мережа T R X двадцять, тобто тільки в цій мережі. Якщо ви надіслите в будь-якій іншій мережі, у вас платіж просто не пройде, він просто, ну, у вас кошти зникнуть. І обираєте е, суму, тобто якщо ви обирали там сто T R X, ви маєте е, поставити сто один. Чому сто один? Тому що один T R X – це комісія е, за комісія, е, комісія мережі. Відповідно, ви маєте натиснути сто один. Якщо ви візьмете відправити сто, тобто якщо ми поставимо сто, то у вас буде дев'яносто дев'ять, відповідно, це що? Відповідно, ці кошти вам просто не зарахуються. Тому надсилайте обов'язково сто один. Тобто, ось, бачите, тобто сто один, щоб у вас було отримаю сто. І, в принципі, чекаєте п'ять-десять хвилин, у вас вже будуть кошти на балансі, і тут буде писатися не двадцять один, як у мене, а буде писатися одинадцять і одинадцять гігахеш. І, відповідно, буде трон майнитись вас швидше. Ось така от невеличка інструкція.